Друзі, всім доброго ранку. Зараз у нас ранок, 7 година, і я буду снідати. Снідаю я не так, як усі, а зазвичай уже рік часу я харчуюся денним харчуванням від компанії BeEpic. Що це значить, що це таке? От зранку я встаю, випиваю стакан води. Водичку я вже одну випила, горняточко таке. І роблю собі концентрат живої води, який я буду ще споживати. Буквально я пару капель додаю, тому що це є дуже сильно концентрована вода, мінералізована. І от воно вже потрапило. Я роблю правильно структуризовану воду. І ось таке харчування, яке поміщається в одну капсулку, яке заміняє нам повноцінне одне харчування, наш сніданок чи обід, додає нам сили, енергії на певний період часу. Хочу сказати, що завдяки отакій одній капсульці вам не захочеться їсти на протязі 3-4 годин. Будьте впевнені, і я цьому можу вам гарантувати. Тому що я через це пройшла, я сама це спробувала, і навіть за 3 місяці я похудала на 12 кілограм. Не займаючись фізичними вправами, не сидячи ні на яких дієтах, я втратила вагу суто на отакому харчуванню. Складається воно з цільнозернових продуктів, де входять адаптогени, мінерали, різні фрукти, овочі. А також вам хочу сказати, що сюди входить в склад дуже гарні гриби. Це не просто гриби, а розумні гриби, які роблять нашу свідомість зовсім іншою і відкривають інше бачення людині, заспокоюють нервову систему. Людина адекватно реагує на будь-ту чи іншу ситуацію. І я хочу сказати вам, що дуже багато людей помінялося в кращу сторону. Вони помолоділи, вони поздоровіли і почувають себе набагато-набагато молодішими, як було до цього харчування. Таку капсулку ми беремо в ротову порожнину, ми можемо її розжовувати, можемо її тримати якийсь період часу і запиваємо великою кількістю води.
Кожна людина кожне рано повинна випивати за цілий день мінімум як 8 стаканів води. А взагалом це може бути і до 2,5 літри води, в залежності в кого яка вага і кому скільки це потрібно. Щоб це все розчинилося і подіяло, повинно промиватися самою водою. Вода є очисник, вода є провідник, і вода важливу роль грає в нашому організмі також. А разом з клітинним харчуванням вони роблять великі чудеса. Ось так, таке харчування у нас в сім'ї зранку. Ніхто не снідає традиційною їдою. Я не стою на кухні, не готую ніякі бутерброди, не роблю сніданки за плитою. Кожен має по одній капсулі і тоді займається своїми справами. Тому я бажаю вам бути здоровими, дбати за себе та за своїх рідних і гарного вам чудесного дня. Па-па!